Одним із екзотичних видів спорту у нашому місті можна вважати фігурне катання. Попри те, що ковзанки у Запоріжжі не було чотири роки, цей вид спорту розвивався. І сьогодні місцеві фігуристи вдало виступають на обласних та всеукраїнських змаганнях. Катерина професійно займається фігурним катанням. Поки власного льоду у Запоріжжі не було, дівчині доводилося кожні вихідні їздити на тренування в Дніпропетровськ. Втім, бажання перебороло всі незручності. Навіть з таким графіком тренувань Катя вже зуміла виконати норматив кандидата в майстри спорту та спробувати свої сили у парному виступі. Зараз спортсменка разом з тренером готується до чемпіонату України, а в її спортивній колекції вже є солідний комплект нагород.
Я заняла третье место на Кубке Украины в городе Луганске, а, заняла второе место на Кубке Украины в Днепропетровске и там же получила э, кандидат в мастера спорта.
Секція фігурного катання з'явилася у нашому місті більше місяця тому. Зараз майстерність на льоду відточують три десятки дітей. Сьогодні Запоріжжя приймає навіть спортивних біженців зі сходу України. Тут відточують майстерність фігуристи-переселенці з Донецької та Луганської областей. А ще місяць тому запоріжцям самим доводилося займатися в приймах. Та попри те, що в нашому місті чотири роки не було жодної ковзанки, запорізькі спортсмени виступали та представляли рідне місто на змаганнях з фігурного катання.
Не стало катка, но мы не сдавались. Мы ездили в Днепропетровск вот на протяжении трех лет. И опять снова вот мы, каток открылся, мы пришли.
Сьогодні у групі Тетяни Слободянюк здебільшого початківці. Зараз малеча вивчає основи цього спорту. На тиждень спортсмени мають по два тренування на льоду, а ще два дні відвідують спортивну залу. Там відпрацьовують складні елементи. За словами тренера, таких занять для новачків поки що достатньо.
Самое главное – терпение, потому что вид спорта сложно-координационный и подразумевает собой многократное повторение одного и того же. Шесть прыжков в фигурном катании, казалось бы, мало, но они даются не всем.
Хочеться вірити, що фігурне катання в нашому місті явище не тимчасове. Сподіваємось, в майбутньому в Запоріжжі побудують хоча б ще одну ковзанку і з'являться спеціальні майданчики для занять цим видовищним, а головне – олімпійським видом спорту. Оксана Якименко, Дмитро Сахно, Андрій Снісаренко, Т В п'ять.